третього липня в Славутичі відбулося підписання меморандуму про співпрацю між Д С П ЧАЕС та Національним науковим центром радіаційної медицини, гематології та онкології Національної академії медичних наук України. Цей документ визначає ключові напрямки співпраці, спрямованої на забезпечення кваліфікованої медичної допомоги для персоналу ЧАЕС. Зокрема, йдеться про надання послуг в галузі онкології, пульмонології, кардіології та інших спеціалізованих напрямках. Меморандум також передбачає проведення медичних оглядів та лікування працівників. Окрім медичної допомоги, співпраця охоплюватиме спільні дослідження в галузі радіаційної медицини та безпеки. Сторони домовилися про активну участь у спільних проєктах, обмін медичною інформацією та підвищення кваліфікації медичного персоналу. Таким чином, меморандум сприятиме розвитку сучасних технологій в охороні здоров'я та радіаційної безпеки, що є важливим кроком для забезпечення захисту та добробуту працівників Чорнобильської АЕС. тридцять першого липня тимчасово виконуючий обов'язки голови Державного агентства з управління зоною відчуження Володимир Фещенко відвідав об'єкти Д С П Чорнобильська АЕС, що розташовані у місті Славутич. Він ознайомився з діяльністю підприємства, включаючи комплекс з виробництва контейнерів, навчально-тренувальний центр та офісний центр ЧАЕС. Фахівці ЧАЕС детально ознайомили з поточною ситуацією та роботами, які проводяться на цих об'єктах. Після огляду об'єктів у приміщенні офісного центру відбулася нарада. Під час зустрічі з керівництвом та фахівцями підприємства обговорювалися стратегічні плани розвитку Д С П Чорнобильська АЕС.